Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово час, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, ми знаємо, що вірно, а що не так, що віка Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, то землі допоможи, підіймися разом з нами, ти потрібен, не гальмуй, і дієвими шляхами, крізь загибель вітряку.
Вас вітає команда Гримайлівського ліцею імені Івана Пулюя. Ми – екологічна агітбригада.
Екос!
Екологічна криза об'єднує сміливих.
Прийшли сюди не для забави. У нас до вас важливі справи.
За природу будемо агітувати, щоб нон-стоп землі допомагати.
Земля – наш спільний дім. Наш девіз. Люби, твори свій рідний край, природу дім оберігай. А що ми можемо? Ми можемо все!
Так, час до активних дій. У серці, у слові, у думці своїй.
Красу зберегти для нащадків повіття, простори землі, її надра і ріки.
Ліси і степи, їх красу первозданну, змінити ту руку людську незблаганну.
Найкраще місце на землі, де народився і ростеш, зустрічаєш в небі журавлів, стежиною до лук ідеш. Назустріч квіти, мов у вінку, тобі голівками кивають, ти лиш злови ту мить п'янку, так пахне тільки в ріднім краю. Чути спів пташечок голосних, між травинок і бджілка літає. Тож завжди наймиліший той звук, що ти чуєш у рідному краю.
Протягом останніх років жителі різних регіонів України стали свідками наслідків природних катаклізмів.
Так, висохлі врожаї, зруйновані шквальним вітром дахи будинків, згорілі ліси, затоплені райові центри. А може, катастрофи уникнути?
А може, берегти природу звикнем?
Знаєте, прийшов час взяти відповідальність на себе.
Усвідомити всі свої помилки та накінець-таки згадати, що земля – це наш дім.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, і гарна земля, наче рай.
Зелений світ – це той світ, серед якого і завдяки якому живуть люди на землі.
І саме вона зобов'язана природі своїм існуванням, своєю могутністю та досконалістю.
Гордість краю, ніжність і краса. Чом поникло все твоє багатство? Це ж твоє, людино, вільне царство, все ж твоє, земля і небеса.
Найбільший скарб людства – це земля.
Земля – то мати, що на любов багата. Земля – колиска нашого сина. Земля – то мудрість і освята. Від неї хліб і цвіт, і рідна хата.
Земля, де ми живемо, для нас святиня, і зберегти її у нас місія єдина.
Від нашого ставлення до навколишнього середовища залежить майбутнє всього людства.
Ми прийшли вам показати, як екос вміє про природу дбати.
У ліцеї акцію організували, пришкільну територію від сміття прибрали.
Гнізда для птахів ми будували, годівнички їм подарували.
Клумби ми створили, в них прекрасні квіти посадили.
Тож справи наші зовсім не малі. Екос допоможе своїй землі.
Разом крупинка до крупинки. Усі працюємо без зупинки.
Усе хороше починається з малого. Природі спішимо на допомогу.
Тому учні нашого ліцею беруть участь у природоохоронних акціях День землі, День довкілля, до чистих джерел, ліси для нащадків.
У трудових акціях плекаємо сад, парад квітів біля школи.
У всеукраїнських еколого-біологічних конкурсах «Моя Україна, моя земля», «Мій рідний край, моя земля».
У ліцеї проводять природоохоронні заходи, День зустрічі птахів, свято квітів.
Природа і Україна нероздільні. Зараз наша країна проживає важкі часи, зазнає великих руйнувань і шкоди природи.
Ти знов не спиш, зброя навскізь, кров, сон, злість, тон вибух знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо.
Я навколишня природа. Була в мене гарна врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїну. Були в мене гарні квіти, і повітря свіже, чисте, і зелені пишні віти, або листи золотисте. Та найбільших бід причина не хто інший, як людина. Бережи мене, давай дружити, а то тобі вже буде ніде жити.
Війна, вона не лише руйнує міста і долі.
Вона нищить ліси, річки і поля.
Та навіть у ці складні часи
Ми маємо берегти природу. Природа – це наш дім, і ми маємо її оберігати.
Захист природи – наша спільна справа. Разом ми сильні.
Ми Україна, ми непереможні.
Сміливість – це не лише тримати зброю в руках. Сміливість – це діяти, допомагати, підтримувати, вірити.
Україна – край відважних, край героїв, незламних людей.
Ми єдині, ми сміливі, йдемо разом до світлих ідей.
Сміливість – це не лише про бій, не лише про зброю і окопи.
Це серце, що сповнене силою мрій, що світлом розганяє морок.
Бути сміливим – це діяти чесно і не мовчати, коли важко стає. Це підтримка кожного доречна, це той, хто поруч і руку дає.
Сьогодні ми хочемо поговорити про те, що робить нас сміливими, про те, що об'єднує нас у єдину, сильну націю.
Ми українці, ми нація сміливих.
Наша сміливість у нашій історії, у нашій культурі, у наших традиціях.
Ми нація, яка не боїться викликів.
Ми нація, яка бореться за свою свободу. Ми нація, яка вірить у перемогу.
Ми голос нації, ми її сила.
Сміливість – це не відсутність страху.
Сміливість – це здатність діяти, незважаючи на страх.
Кожен з нас сміливий по-своєму.
Хтось сміливо захищає нашу землю на передовій. Хтось сміливо волонтерить, допомагаючи тим, хто цього потребує.
Хтось сміливо працює, забезпечуючи економічний фронт.
Кожен із нас може зробити маленьку справу для збереження нашої України. Тому ми допомагаємо Збройним силам України, щоб наблизити нашу перемогу.
Організовуємо благодійні ярмарки у ліцеї.
Збираємо кошти на дрони, аптечки та різні потреби для наших захисників.
Створюємо патріотичні малюнки та пишемо листи для підтримки наших військових. Робимо обереги та ляльки-мотанки для передової, виготовляємо окопні свічки та маскувальні сітки.
Не відмовляйтесь від добрих справ, адже все, що ви зробите, повернеться вам сторицею.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі.
Я пензликом синім розмалюю небо, бо воно безхмарне, чисте й мирне треба.
Домалюю білий мир своїй країні, подарую спокій кожній тут родині.
А я жовтим пензлем покрию всю землю, хай же колоситься жито і пшениця.
Я червоний пензлик прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає. А мій чорний пензлик то бруньки родючі, то землі багатство, то високі кручі.
А зеленим пензлем розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі, луки ці плакучі.
Ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.